Вітаю у майстерні козацької творчості. Сьогодні вчимося плести килимок за допомогою картону та смужок паперу. Підготуй аркуш картону, розрізаного на смужки. Зафіксуй його скотчем. Візьми різнокольорові паперові смужки. Паперову смужку продінь знизу під першою смужкою, потім зверху, потім знову знизу. Знову зверху. І так продовжуй далі. Візьми паперову смужку іншого кольору. Першу смужку пропусти, продінь знизу під другою смужкою, потім зверху, знову знизу і так продовжуй далі. Чередуй кольорові смужки до краю картону. Ось так легко можна навчитись техніці плетіння. Бажаю тобі творчих успіхів!